Також можете ознайомитися з критеріями оцінювання, за якими будуть оцінюватися результати вашого заняття. Результати навчання будуть оцінюватися за стобальною шкалою. Можете ознайомитися із кількістю балів, які необхідні для тої чи іншої оцінки. Мінімальна кількість балів для успішного завершення курсу – це п'ятдесят, на оцінку достатньо. Для допуску до складання диференційованого заліку необхідно набрати за попередніми оцінками не менше сорока двох балів. І, відповідно, як я вже й казав, мінімальна кількість для успішного завершення навчання складає не менше п'ятдесяти балів. І так, заняття будуть проводитися в асинхронному форматі. Це означає, що ви, як ми вже раніше з вами казали, можете заходити на курс, переглядати вебінари і виконувати практичні заняття, складати тести у той час, коли вам зручно. Але у рамках загального часу, який відведено на проходження вами курсу.